Доброго дня, мене звати Даніловський Юрій, я працюю викладачем в IT Education Academy. Зараз проходить конференція RoboCamp. На мою думку, така річ потрібна в Україні, щоб зібрати однодумців, щоб вони могли поділитися один з одним досвідом, роздати один одному візитки, щоб створити певні нові контакти і для кожен почерпне щось нове з конференції або познайомиться із тими іншим, ну, познайомиться із новими людьми.